Чувствую себя в целом, нога болит, и все.
Поранених привозять небагато, тому що, ну, как би, якщо дозволяє погода і нормальна евакуація, я маю на увазі там дощ чи туман, тоді робота є. А якщо сонце, на жаль, із-за дронів евакуація затруднена, поэтому роботи небагато.
А звання є?
А, ні, зараз.
Ну, що я в нього спрошу.
Ми можемо припідняти ногу, щоб я коліні це. Це залежить від багатьох факторів, починаючи від того, яка погода на вулиці. Якщо це якась місячна, дуже зоряна ніч, то і на вулиці світло, то важко евакуювати поранених через дрони, які літають і обстрілюють емки, які вивозять поранених, обстрілюють машини, їх важко вивезти. Ну і закінчуючи самою ситуацією, яка на фронті, якщо там якийсь ворог активні дії проводить, то також важче поранених вивезти. Деякі поранені самостійно виходять, незважаючи на те, яке в них поранення, вони дійсно розуміють, що до них дістатись важко, і вони самі доходять до пункту евакуації, і звідти їх вже вивозять до нас.